Колаж містить кілька цікавих експериментів, які демонструють явище самоіндукції. Н. Котушка з батареєю та лампочкою. Якщо коротко з'єднати та роз'єднати ланцюг, лампочка на мить спалахує через індуковану РС у котушці при зміні струму. 2. Саморобний електромагніт, намотаний на цвях дріт, підключений до батареї, створює магнітне поле. Якщо швидко роз'єднати коло, можна помітити іскру, прояв самоіндукції. 3. Котушка та магніт. Магніт рухається всередині котушки, індукуючи струм, який може запалити світлодіод. Це демонструє принцип електромагнітної індукції. Чи реле та самоіндукція. При вимиканні струму в котушці реле може утворювати іскру через виникнення РС самоіндукції. 5. Котушка та конденсатор, коливальний контур. Демонструє, як енергія може періодично перетікати між електричним і магнітним полем, створюючи електромагнітні коливання. Ці досліди дають наочне уявлення про самоіндукцію та її вплив на електричні кола.